Після напруженого періоду підготовки і складання Ен Ем Те випускниками, після зарахування на навчання у свіжоспечених студентів настає відповідальна пора опанування азів майбутньої професії. Як зробити так, щоб не потрапити до числа тих випускників, які працюють не за фахом? Як взагалі вижити студенту, коли е, замало навіть підвищена стипендії, батьків просити гроші незручно? Е, Помічною у всіх сенсах може стати дуальна освіта. Зараз ми розберемося, чим вона буде корисна і як то вчитися дуально. Тож запрошуємо у студію Івана Луценка, координатора дуального навчання, кандидата технічних наук, професора кафедри електроенергетики Ен Те У «Дніпровська політехніка».
Доброго вечора, ми з України.
Вітаємо вас, раді бачити в студії.
Добрий день.
Така тема для нас цікава, не дуже зрозуміла, що ж то за особлива освіта така.
Добрий день, шановні колеги. Ну, перш за все, хочеться сказати, дуальна освіта – це такий на сьогодні є ключик. Ключик до того, щоб поєднати між собою роботодавців, заклади вищої освіти, передвищої освіти і здобувачів. Дуальна освіта, якщо простими словами, то це можливість навчатися, під час навчання можливість працювати за фахом на профільних підприємствах роботодавців, при цьому отримувати заробітну плату, бути офіційно працевлаштованим, тобто здобувати той безцінний досвід, практичний, стаж роботи за фахом і дійсно виходити після університету фахівцем.
Як, де можна здобувати дуальну освіту? Давайте про це.
Дуальну освіту можна здобувати у закладах вищої освіти, передвищої освіти. Зокрема, Дніпровська політехніка цей вид освіти досить таки широко використовує і імплементує дійсно в реальні проекти, в реальні кейси при взаємодії зі студентами і з роботодавцями. Тому що роботодавці – це для нас, як для університету, пріоритет, тому що ми готуємо, студенти вступають на певну спеціальність, і задача університету дійсно підготувати фахівця за тією спеціальністю, за якою він навчається, щоб вийшов з університету дійсно затребуваний працівник для роботодавця. І знаєте, коли раніше, мабуть, багато хто з нас чув, що приходячи на роботу, забудь все, що тобі говорили в університеті, чому навчали, зараз ми почнемо.
Говорили.
От для того, щоб подолати це протиріччя, і формат дуальної освіти є досить таки зручним, тому що аналогічно можна у роботодавців запитати, а що зробили ви для того, щоб здобувач, студент став фахівцем та ще й таким, який е, зможе відповідно відповідати вашим потребам. А потреби у всіх різні, тому що університет дає широку підготовку, а роботодавець хоче, можливо, у своїй сфері більш глибоку. Для подолання цього протиріччя і використовується дуальна освіта, тобто можливість в процесі навчання стати співробітником профільного роботодавця, здобути практичні навички і дійсно отримати мінімальний період адаптації на виробництві, тому що цей фахівець, який пройшов школу і формат дуальної освіти, вже готовий для продовження своєї діяльності, для розвитку, тому що дійсно він вже не рядовий співробітник. Студенти, які навчаються у нас в такому форматі, вже здобувають свої первинні навіть керівні посади, по завершенню навіть бакалаврату. Далі продовжується все в магістратурі. Далі більше вони вже розуміючи, як в них повірив роботодавець, у них були свої наставники, вже ці студенти також, екс-студенти, стають наставниками для інших. Таким чином працює конвеєр, і таким чином дуже важливо, що різні галузі національної економіки наповнюються висококваліфікованими кадрами і залишаються в Україні, залишаються працювати тут, залишаються розвивати нашу економіку. Це дуже важливо.
А з якого курсу можна починати?
Як правило, як правило, дійсно дуже логічне питання, з якого курсу? Можливо, і з першого, але не кожен роботодавець, зокрема, наприклад, за технічними напрямками, готовий брати студентів з першого курсу. Ну, деяким ще не виповнено.
Довго
Як правило, у нас в університеті по технічним напрямкам на третьому курсі, тобто десь середина навчання, вже у здобувачів е, насичується програма спеціальними курсами, дисциплінами, і роботодавець також підключається до цього процесу і спільно готуємо фахівця під конкретного роботодавця, під потреби галузі. Не обов'язково потім студент у цього ж роботодавця і залишається. Він потім далі вже конкурує на ринку праці, якщо він цього бажає.
А є- чи є якісь обмеження, я маю на увазі, за якими спеціальностями студенти можуть обирати такий спосіб навчання?
Обмежень також е, переважно не існує. Наприклад, у Дніпровській політехніці більше ніж п'ятдесят спеціальностей і дев'ять факультетів. Є певні спеціальності, які пілотні у цьому напрямку, зокрема електроенергетичного профілю. Я, до речі, на такій працюю, тобто ми цей процес, можна сказати, започаткували в університеті, і потім позитивні практики або навпаки десь якісь е, неузгодження ми вже могли е, транслювати на інші спеціальності. І зараз жодна спеціальність в університеті не обходиться без цього формату, тобто дуальна освіта, співпраця з роботодавцями – це той пріоритет, який ми просуваємо далі і який е, допомагає нашим студентам дійсно розуміти, е, до чого вони прагнуть, з ким вони зможуть співпрацювати. Інколи, знаєте, навіть, е, ну так, якщо уявити, третій курс.
у студентів ще немає диплому. Тобто це на те, що диплом ніхто не дивиться. Це дійсно так. Але з ними проходять співбесіди, тобто вони вступають у доросле життя фахівця, працівника набагато раніше, на кілька років, порівняно з тим, якщо не вічно, а можна поєднувати це з підвищенням своїх практичних навичок і скілів в умовах конкретного роботодавця, профільного, що найголовніше, що дозволяє отримувати значні переваги у подальшому.
Від вас декілька разів почули про співпрацю з підприємствами. Цікаво, а ця співпраця, вона офіційна?
Так, однозначно, ця співпраця офіційна, є певна нормативна документація, яка і у закладах вищої освіти в межах автономії, і е, міністерством також розроблено освіти і науки. Дуальна форма у нас діє з двадцятого року, тобто є закон України про вищу освіту, в якому ця форма відображається. І відповідності до законодавства вся необхідна документація щодо взаємодії реалізується закладом освіти спільно зі студентом і спільно з роботодавцем. Тобто це така тристороння співпраця у відповідності до нормативної документації.
А скільки платять студенту дуального навчання на підприємстві? Це повна заробітна плата чи якийсь відсоток?
Ну, хочеться сказати, що ключове, що платять, ключове, що офіційне працевлаштування.
Так, це добре.
Окрім того, що платять, і ще й навчають. Тобто ось це ключове, що студенти здобувають додаткові навички практичні, і так, у них офіційне працевлаштування, у них заробітна плата. У кожного роботодавця це по-різному, ну, як правило, це за фактично відпрацьований час, тому що дуальна освіта – це не так, що ми студента направили, роботодавець на, в результаті співбесіди захотів цього студента до себе залучити. Студент також повинен захотіти піти до цього роботодавця. Це все добровільно, і тут вже починається ця конкуренція, тому що інколи кілька роботодавців претендують на одного і того ж студента. Він пройшов співбесіду у всіх трьох, всі хочуть його залучити. Тобто він вже розуміє, що він на цьому етапі вже навіть обирає. Тому досить такий цікавий механізм. І щодо оплати, е, в залежності від того, як проходить цей формат, як, як правило, це кілька днів на тиждень студент навчається в університеті, він не пропускає занять, просто заняття ці оптимізуються, зміщуються інколи в післяробочий час. Викладачі працюють в післяробочий час студента, тобто це також, так, скажімо так, студентоцентроване навчання, тому що ми зацікавлені, щоб студенти дійсно розвивали ті скіли практичного спрямування, які будуть затребувані для роботодавців, для національної економіки, тому що це, по суті, потім е, і наша реклама, і у роботодавця в тому числі. За рахунок цього роботодавець хоче розвивати цей заклад освіти, тому що він має реальний попит на студентів, він хоче ще прискорити їх зростання. Яким чином це відбувається?
Шляхом створення інфраструктури, тобто, щоб роботодавець менше навчав у себе на виробництві, а більше в університеті, створюються авто-, авторизовані аудиторії, лабораторії. І ми разом з цими ж роботодавцями створюємо відповідні курси, можна сказати, можливо, під конкретного роботодавця в тому числі, але це інноваційні курси, це те, що ре-, потрібно реальному сектору високотехнологічного бізнесу.
Останнє питання на сьогодні, якщо можна стисло, будь ласка, який документ отримують студенти, які пройшли таку форму навчання, певно, що якось відрізняється від звичайної?
Студенти, які проходять таку форму, отримують диплом, відповідно, державного зразка. Якщо він йде по формі дуальної освіти, у нього у додатку до диплому відображається, які курси, де він пройшов відповідно таку форму навчання. Це відображається. Тому диплом не відрізняється від диплому інших студентів, проте можна це все побачити. Але головніше інше, те, що студент вже захищає свою дипломну або кваліфікаційну роботу за реальним проєктом, який він виконав у цього роботодавця. Тобто реальний об'єкт, той, що він е, запровадив, розрахував чи спроєктував і так далі. Це дійсно є напрочуд важливо, і студентам навіть при такому форматі простіше виконувати, тому що він захищає те, що він дійсно зробив. І що найважливіше, ці кадри залишаються в Україні, а кадри нам зараз е, конче необхідні для того, щоб забезпечувати відновлення України, для того, щоб забезпечувати зростання післявоєнної національної економіки. Тому такий формат якраз дозволяє залишати молодь тут, тому що вони вже не рядові фахівці, а вони дійсно вже отримують певні керівні посади і вони продовжують працювати тут.
Зацікавили, зацікавили. Дійсно, якщо б зараз йшла отримувати освіту, обирала б тільки такий шлях навчання. Це максимально, е, максимально оптиміз-, оптиміз-, оптимізоване під сучасність і те, що необхідно і студенту, і роботодавцю. Дуже дякуємо вам, що були з нами. Нагадаю, це був Іван Луценко, координатор дуального навчання, кандидат технічних наук, професор кафедри електроенергетики Ен Те У Дніпровська політехніка.